Невдовзі найбільший виш Закарпаття зустрічатиме вісімдесяту річницю. Із цієї нагоди з'явилась ініціатива назвати кілька вулиць іменами науковців УжНУ.
Це люди, яких чудово знають ужгородці кількох поколінь, яких знають закарпатці і чия наукова діяльність є відомою далеко за межами нашого краю та і України загалом на міжнародній арені.
Йдеться про три вулиці, радше про вшанування трьох особистостей.
Це видатний науковець, фізик Ігор Петрович Студеняк. Він займався дослідженням у галузі фізики, в тому числі були праці, які спрямовані на зміцнення нашої оборони. Сергій Дмитрович Федака, якого в Ужгороді, в Закарпатті знали всі, видатний історик, автор шістнадцятитомника унікального видання про історію України. Практично за роки незалежності жоден видатний науковець-історик України нічого подібного не зробив. І третя особистість – це Михайло Іванович Фатула, професор, академік, лікар, який оздоровив і дарував життя десяткам тисяч закарпатців, дослідив і виявив ще у минулому столітті причини регіонального захворювання гіпертонії в конкретному регіоні, і його дослідження лягли в основу там, соціальної медицини.
Один із варіантів – назвати вулиці, де або де неподалік, до прикладу, жили чи працювали науковці.
Ми не настоювали, коли подавали листа, які, власне, вулиці мають бути там перейменовані. Ми просимо просто назвати вулиці Ужгорода цими людьми.
Представники УжНУ написали звернення до міськради. Лист повинен пройти певну процедуру. Спочатку звернення розглядають фахівці, спираючись на думку громадськості. Відтак рішення приймає комісія.
Якщо приймається рішення, що дане питання підтримує комісія, тоді створюється, проходиться громадське обговорення, вони по термінах два місяці. Після того йдуть громадські слухання. Громадські слухання проходять в залі міської ради, тобто хто має намір відмовити або не погоджуватися з підтриманням даної пропозиції, приходять туди і фіксують все протокольно. Після чого ми фіксуємо протокольно ці всі результати і подаємо нас на розгляд сесії депутатів міської ради для того, щоб вони або підтримали, або відмовили в наданні перейменування вулиць.
Звернення поки що залишається на етапі розгляду.